Мандрівки горами, катання на конях та роликах, а ще конкурси та щоденні розваги. Відпочинок у Карпатах великим прийомним родинам подарувала фундація Олени Зеленської. Цього літа у горах за кошти виключно міжнародних благодійників відпочили майже 1500 дітей та батьків-вихователів. У гості до останньої таборової зміни приїхала перша леді.
Ми родина Тарусіних.
А ми родина Антипчуків.
Ці обидві родини з Донеччини на Прикарпатті вперше.
Дуже чудово, дуже прекрасно, непередаваемо красиво.
Катерина Тарусіна – старша донька Маргарити та Ігора Антипчуків. Коли батьки створили прийомну родину, спочатку їх не зрозуміла, а згодом зробила з чоловіком те саме.
Коли ти береш дітей і ти бачиш, як вони до тебе туляться, коли ти їм даєш любов свою, то ми подумали, що треба ще взяти діточок, підтримати їх, подарувати родину, любов, батьків.
Нині в Антипчуків і Тарусіних 17 прийомних дітей. Навесні минулого року обидві родини виїхали до Німеччини, проте згодом повернулися в Україну. Тепер живуть на Житомирщині і вперше приїхали відпочивати в Карпати.
Дуже подобається. Дуже класно. Я би ще хотів сюди приїхати. Дуже подобається тут. Друзів нових знайшов много.
Це саме те, що таким родинам дуже потрібно, кажуть представники фундації Олени Зеленської. Тут опікуються великими прийомними сім'ями.
Прийомні родини, які провели в окупації. Діти, які місяцями не виходили з підвалів, не виходили з, я не знаю, з укриттів, які не мали змогу взагалі бути на повітрі і гуляти. І коли ми отримали перші відгуки саме від них, з посмішками, вони були заряджені, вони навіть не уявляли, і що так може бути.
Я бачу, коли ми відправляємо дітей, як вони виглядають, які у них очікування. І коли зустрічаємо з відпочинку, це вже можу відкрито сказати, зовсім інші діти, які оздоровилися, які гарно провели час, з позитивними емоціями, які готуються до нового навчального року.
Допоки діти відпочивають у таборі, батьки нарешті мають можливість побути наодинці.
Дуже табір дітям подобається, і нам подобається тут все.
Проте за цей час встигають і скучити одне за одним.
Я так за тобой скучила. И за тобой.
Відпочинок великих прийомних родин на Прикарпатті стартував у червні. За цей час тут побували майже 1500 дітей та батьків-вихователів. В гості до останньої, шостої таборової зміни приїхала перша леді.
Ви мені дуже нагадуєте Олену Зеленську.
Понятно. Є якась схожість, так. Може, ви і є Олена Зеленська? Може бути.
Є така зірочка антистрес, і якщо, наприклад, день важкий, то приходиш додому, береш зірочку і.
Така велика потрібна.
Так. Щоб багато всього було. Так, можна і більше зробити.
Майже 1 мільйон доларів. Саме стільки вартував відпочинок великих прийомних родин у Карпатах. На деяких з них чекає ще один сюрприз – власне житло. Будівництво перших будинків вже підтримали Об'єднані Арабські Емірати, Естонія та Австралія.